Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Представляю новиночку сьомого каталогу стійкі тіні для повік. Маємо три тони. Тіні виготовлені в Італії, мають 5 мл.
Строк придатності 12 місяць 26 року. Рідкі тіні для повік з високою пігментацією чудових матових відтінків, швидко сохнуть і фіксуються на повіках на термін до 10 годин. Час висихання менше 10 секунд. Формула дозволяє нашаровувати текстуру. Стійкість до 10 годин, і це підтверджено 78% жінок, які брали участь у тестуванні. Ці високопігментовані матові тіні для повік мають рідку кремову формулу, дуже легко наносяться і висихають дуже швидко. На тебе чекає стійкий, відмінно розтушований матовий фініш, стійкий до осипання і розмазування. Продукт офтальмологічно і дерматологічно протестований. Для оптимального результату знадобиться зовсім небагато. Нанеси невелику кількість тіней уздовж лінії росту вій і по центру повіки. Використовуй вбудований аплікатор або чисті кінчики пальців, щоб згладити краї та домогтися повного розташування. Щойно перший шар висохне, можна нанести другий, щоб надати відтінку інтенсивності. Технологія Pigment Lock закріплює колір на повіці відразу після нанесення, забезпечуючи тривалий результат. Це гарантує, що формула стійка до розтріскування та осипання, а також до розмазування. Висока пігментація досягається за рахунок суміші барвників, які створюють гладку кремову основу кольору, але також можуть бути нашаровуванням для більш інтенсивного ефекту.
Ось мій результат з цим новим продуктом. Моє завдання полягало в тому, щоб використати всі три тони. Тіні дуже швидко схвачуються, наносяться дуже тонким шаром. Особисто я наносила ватною паличкою. Ви бачите, ось внутрішній куток ока в мене найсвітліший, а зовнішній найтемніший, посередині середній тон. Отак, оскільки у мене було три тони, я зробила такий градієнт.
Мені особисто дуже подобається, але нанесення треба пристосуватися. Дуже невелика кількість, продукт надзвичайно економічний. І швиденько-швиденько розподіляти, бо схвачуються тіні, особливо якщо тонкий шар, буквально моментально. Бачите? Оце я досить сильно тру і, бачите, нічого. Тіні стійкі до поту. В літній час, мені здається, це просто must have і надзвичайно природній результат. Пишіть ваші враження в коментарях, як ви сприйняли новий продукт. Якщо є питання, будь ласка, пишіть, з задоволенням обміняюся з вами враженнями. Всім дякую за перегляд.